На Басовому куті поки не людно, у воді видніються хіба що чайки та буйки. На березі рибалки та любителі позасмагати. Минулого тижня спеціалісти в озері виявили перевищення лактозопозитивної кишкової палички майже в 5 разів. Олександр про це чув, однак бактерії не боїться. Каже, прийшов на Basivkyt купатися.
Це, ну, якби справа особистого вибору, але основне — цю воду не ковтати. Я вже 30 років, 40 років тут купаюсь, ніколи нічим від цієї води не хворів. Не ковтати воду із пошкодженою шкірою і не йти в неї. Моя особиста думка.
Не зважають на перевищення кишкової палички у воді і рибалки. Олександр Чесноков розповідає, чи не щодня ходить до озера ловити рибу та й купається заодно.
Не боюсь, это уже проверено. На меня так палочка не действует.
У міській санепідемстанції певні, кількість кишкової палички збільшилась внаслідок спеки.
Перш за все, це пов'язано з спекотним періодом, який настав трошечки раніше в цьому році. Дуже високі були температури. У зв'язку з цим перевищення відповідних мікробіологічних показників.
Однак відпочивальникам передчасно хвилюватися не варто, додає Ірина Бондарчук. Кількість кишкової палички невдовзі може і зменшитися за рахунок самоочистки у воді, та й серйозних хвороб бактерія не викликає.
На шкіру це ніяк не впливає, це є кишкова паличка, яка в нормі присутня постійно, тільки залежить від кількості її присутності в воді. Єдине, що для діток це є небезпечним тим, що вони можуть наковтатися водички і в зв'язку з цим виникнути якісь певні кишково-шлункові розлади.
Сьогодні з Басового кута знову відібрали зразки води. Результати досліджень будуть відомі цього четверга. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.